9 січня в ліцеї, що знаходиться в селі Ветли Камінь-Каширського району, між двома чоловіками стався конфлікт. Один із них – батько учня, інший – священик, який того дня окроплював освяченою водою приміщення закладу. Про цей інцидент першою повідомила Волинська єпархія ПЦУ на своїй сторінці у соцмережах. До слова, ще 2 роки тому перехід частини релігійної громади з УПЦ МП до Православної церкви України відбувався, м'яко кажучи, неспокійно. Що ж до недавньої події в ліцеї, то там кажуть, конфлікт виник в коридорі їхньої школи, але діти цього не бачили.
Прийшов священник, окроплюючи житла, помешкання жителів села, він зайшов також і до приміщення школи. Запитав дозволу окропити кабінет і приміщення, отримав дозвіл, але це не сподобалося батькам, прихильникам УПЦ. Один із батьків дуже швидко відреагував на дзвінок сина і прийшов, і він в школі одразу накинувся з кулаками на священника.
Причиною сварки на шкільній території, зі слів настоятеля місцевого храму, стало те, що батько учня висловив йому претензію, навіщо він окропив його дитину водою.
Він виражав незадоволення те, що на його дитину попало декілька крапель води, бо ті діти, які були, враховуючи ситуацію дану в селі, не знали, що діти навчаються інших віросповідувань. Тому ми запропонували, щоб виходили. Питали дозволу, можна так сказати, дітей, чи не проти всі. Хто не був проти, залишався, хто був проти, виходив. Тоді ми вийшли з класу, він тоді йшов з криками. Ну, йшла агресивна людина, не розуміє, що робить. Він кричав, хто тобі дав дозвіл, хто ти такий, нецензурною лексикою лаявся, ну і вдарив мене.
Дісталося, як зазначив священик, і чоловікові, який носив освячену воду за ним.
Потім чоловік заступився за мене, той, що ходив з водою, став переді мною, той, що його вдарив. Я вже заступився за нього, і той мене ще раз вдарив. Я тоді вже пробував з ним говорити, але він не реагував нічого.
На місце події довелося викликати навіть поліцію.
На місці працював наряд поліції, відомості зареєстровані в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 125 Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування.
Своєю чергою ми звернулись і до іншої сторони цього конфлікту. Втім, чоловік одразу коментувати не став, зіславшись на зайнятість.
Чому виник конфлікт із священником?
А дивіться, я просто зараз не маю ні часу, ну, я на роботі зайнятий. Якщо можете, то пишіть, я вам ввечері відпишу.
Ні,
Ситуація, про яку йдеться, стосується виключно захисту інтересів мого неповнолітнього сина, який повідомив мене про певні дії, що відбувалися на території навчального закладу. Хочу наголосити, що мої дії жодним чином не були пов'язані з релігійними переконаннями чи питаннями. Після короткої розмови з присутніми особами ситуацію було з'ясовано. Жодної агресії чи фізичних дій з мого боку не було.
Тим часом священник каже, зняв побої і дав усі свідчення поліції. До слова, досі не завершилось досудове розслідування й за іншим прецедентом. Весною минулого року цей священник виявив на подвір'ї гранату, яку залишили невідомі, яких, схоже, досі шукають. І, судячи з усього, цей конфлікт в школі, можливо, розглядатимуть вже в судових залах.